Так, тут С С С Р, один рубль отакий стоїть. І така ж, са- а як так? п'ятдесят коп... А, п'ятдесят копійок, це один рубль. Я дивлюсь, однакові, типу, монетки а, по цьому, а розмір інший. Так, окей. Ну подивимось, чи може це щось коштувати взагалі. Я не нумізмат. Нумізмати ж, правильно, ті, хто монети а, колекціонують. Але ціну ви побачили, а можливо не побачили, можливо, запропонуйте свою, бо якщо я нічого не знайшов і не розібрався в тому всьому. Так. Але менше ста гривень не пропонувати, бо мені потрібно відбити посилку. Так, що це таке? Свет мой зеркальце, скажи. Так, що це? Вау! Що це таке? Ну що це? Ну, ну це ж не може хто. Ну, о, вона ще й чиркає. Ну і що? Ну да, вона працює, окей. Ну, її треба точно заправити. Ну, вона порожня. Такий чохол і така зажигалка. І ще й на останню розпаковку. Ну це треш. Ну, зато на ремінь. А, подожди, подожди. А у нас є отака зажигалка. Щас. Отак от. О, так дивіться, підходить. Опа. Це вже посолідній. Да, так на, на пояс почепили і погнали собі. І ви ніколи зажигалку не загубите. Открили, достали Eagle Орла цього, якого я запхнув щось дуже далеко. І такі модняві собі прикурить, да без питань. На, чирк, потім так. Та блін. Опа. І назад. Так, хопа сюди. Хопа, закрив. І все. І нічого не потеряв. А як хто домахався, такий, що ти сказав? Іди сюди. І все. <laughs> Добре, шутки шутками, жарти жартами. На цьому все. А, Підсумок ви побачили. Нагадую про підписочку. А, Всі посилання в описі. До зустрічі!